Корупція цвіте на Україні, як проліски весною у лісах. Крізь Ягодинську митницю Волині бурштиновий проліг шовковий шлях. Кілометрові черги до таможні, бо треба ручку всім позолотить, щоб швидше переїхати до Польщі, тут цар Шавлак на троні вже сидить. Бурштиновий король тут заправляє, і йому всі на світі не указ. Він золото Волині відправляє аж тоннами на захід, все від нас. Але терпець урвався вже народу, він скине ненависного царя. Ми тут, щоби відстоювати свободу, і розцвіте Волинь, моя земля.
Шановні друзі, на о десятій годині розпочалась сесія обласної ради. Нещодавно були вибори, вибори місцеві. Кожен з вас голосував за своїх депутатів. Вони коли агітували, коли розказували, що вони будуть за вас відстоювати ваші права, когось, може, залишився номер телефона, залишали. Всі дзвоніть, набирайте до своїх депутатів є з округу, хто де балотувався, щоб вони кожен відчув тиск, що є така проблема. Присутніх депутатів обласної ради сорок два проголосувало за. Так як ще вже один крок є до пана Насірова, вагомий крок обласної ради, я думаю, зараз ми дружно знімаємо блокаду митниці і ми, митники можуть приступати до своїх повноважень, до виконання своїх повноважень. Якщо до завтрашнього дня не буде знову відповіді від пана Насірова вже на рішення обласної ради, ми будемо продовжувати блокування. Дякую вам. Дякую. Слава Україні!